Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі браті і сестри, в першу неділю Великого Посту, яка була у нас уже зовсім недавно, вона називалася Торжеством Православ'я. Ми тоді розмірковували про великий важливий скарб нашої віри, про все те, що вона вміщує, про все те, що ми можемо одержати, будучи членами церкви. Ми проголошували тоді анафеми, тобто чітко розділяли, ставили межу між нами і ними. Ми тоді утверджували основні догмати. А сьогодні друга седмиця Великого Посту розповідає нам про святителя Григорія Паламу, про того, який висловив тисячолітню традицію, яка уже до цього існувала, молитви безперервної, і пояснив, як Бог поєднується зі світом, як його благодать входить в світ, як вона тут перебуває, і висловив ідею, яка вже усно давно існувала в середовищі, в першу чергу монашеському, але не тільки, про те, що Божа благодать, тобто його дія в світі, це є сам Бог. Православних дуже часто звинувачують в непрактичності. Нам говорять, що от, мовляв, подивіться на православні країни, на країни там Київської Русі, на країни там різні східні, там такі як там Греція, Сербія. Подивіться на них і порівняйте їх з західними країнами, католицькими, особливо протестантськими, про те, який рівень життя, про те, як там все розвинуто дуже добре, як вони там працюють, як вони там стараються, як налагоджена торгівля, бізнес. Бо от дуже люблять Америку протестантську в приклад ставити. І дійсно нас звинувачують в такій певній непрактичності, в такій певній відстороненості. Тому що насправді православна душа, яка по-справжньому сприймає ту істину, яку відкриває Бог, вона погано стикується з тим, що звикли називати реальністю на сьогоднішній день люди. Тому що реальність світу, по якій зараз живуть, особливо там на Заході, де нам люблять ставити світи, куди нас дуже хочуть інтегрувати, ця реальність по великому рахунку є абсурдна. Великий отець церкви Миколай Кавасила колись сказав, що людина не пристосована для життя в світі. Вона тільки коли грішити починає, тоді вона адаптується до того, щоби тут жити.
Найвідоміший образ православних, який ми знаємо, такий, який перший приходить на гадку, це такі старовинні храми, протяжний спів, свічечки, древні ікони і монахи з щотками, які стоять. І це дійсно, так сказати, найбільш такий автентичний образ, тому що саме в монашеському середовищі, в монашеській традиції зародилися всі ті основні догмати віри, які ми зараз так вивчаємо. Я сподіваюся, що ми їх вивчаємо, що ми їх осмислюємо, ревно зберігаємо, що ми стараємося по них жити. Ті, які ми чуємо от на цій чудовій літургії Василія Великого, вони зародилися в монашеському середовищі. І там же само зародився певний особливий спосіб життя. Не кожен є монахом, і не кожен може і повинен жити так, як живе монах. І навіть більше, не кожен, на кого зараз напялюють клобуки, теж є монахами на сьогоднішній день. І тим не менше, вони є в певному сенсі взірцями для нас. І головним взірцем вони на нас є навіть не в тому, що вони живуть десь в конкретному місці, в якомусь конкретному монастирі, або що вони ходять там в драних там цих черевиках там, чи відмовляються там від усього. Головним, в чому є прикладом для нас монахи, це в способі постійної молитви. Це та традиція, яка існувала ще починаючи з IV століття, а може навіть деякі дослідники вважають, що і раніше, і називається вона ісихазм, від грецького слова ісихія, тобто спокій. Монашество почало розквітати в IV столітті, потім далі воно росло, розвивалося, кріпло, зміцнювалося, проходило в різні сфери життя тогочасного суспільства, як Східної Європи, так і Західної Європи, тоді, коли церква стала легалізованою. Тому що поки церква була гонима, то прийняти хрещення і стати членом церкви – це вже означало увійти в коло вибраних. Це вже означало взяти на себе особливу відповідальність і отримати особливу силу. Але після того, як церква стала легалізована, це сталося при Константині в IV столітті, потім пізніше це сталося при Петрі Олексійовичі в 21 столітті. Коли церква легалізувалася, то дуже багато людей почали сприймати її як належне, почали сприймати її як щось само собою зрозуміле, почали сприймати її як те, що отримане в спадок від наших попередників, і раз сильні світу цього там Імператори, президенти порішали це все питання. Раз ми отримали це визнання, то значить більше робити нічого особливого і не треба. Все інше зробиться само собою. І тому дух дуже сильно охолонув. Втратився стимул до боротьби, втратився стимул до постійного самовдосконалення. Коли людина змагається в чомусь, коли вона працює на щось, щоб стати майстром своєї справи, чи в науці, чи в спорті, чи в мистецтві, чи в будь-чому ще, вона завжди повинна мати перед очима те, навіщо вона це робить. Коли у неї є потреба в перемозі, досягнути цієї перемоги, вона буде викладатися на повну. А коли вона знає, що їй не треба ні з ким конкурувати, то вона і старатися буде наполовину, або на чверть, або на десяту частину своєї сили. Не буде бажання задіювати свої ресурси, не буде бажання ставати майстром. І це саме почало відбуватися з церквою, починаючи від IV століття. І тоді монахи взяли на себе функцію оцієї рушійної сили. І саме тому більшість наших догматів, більшість наших ідей, більшість наших святих вийшло з монастирського середовища. Дуже часто буває, що молоді люди питають, а що нам почитати по справах сім'ї, по справах подружжя, по справах побудови стосунків. І іноді буває, що батюшки розводять руками і кажуть, що мало чого є дійсно почитати. Тому що нашу теологію дійсно писали монахи. А її писали монахи, тому що іншим лінь було її писати. І монахи, врешті-решт, вони і сперечалися між собою, і домовлялися між собою, і висловлювали різні погляди, і спільно боролися проти єресей. І бувало таке, що діяли дуже активно, наприклад, єретичні монастирі, деякі там або спільноти єретичні просто брали і спалювали, і іноді навіть це було без благословення правлячих єпископів. По-всякому бувало. Історія церкви дуже багатогранна і дуже цікава, аби ми читали її, аби ми вникали в неї. Можна знайти відповіді на всі питання, які у нас з'являються. І в самому прекрасному, чудовому, дивовижному, поетичному богословії, і в історії церкви, і в життях святих, тому що святі були покликані з дуже-дуже різних верств, з усіх верств населення, із багатих, із бідних, із монашествуючих, із сімейних, із аристократів, із рабів, із воїнів, із селян, з кого завгодно, із освічених, із дурних були покликані святі. Кожен із нас може знайти свого святого, який його чогось навчить. І зараз на Великий піст дуже прекрасна нагода є для того, щоб Подружитися з життями святих і послухати, що вони нам розкажуть. І багато ченців, особливо на Святій Горі Афон, виробили таку техніку постійної молитви. Те, що ми називаємо молитва Ісусова. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене. Коли людина молиться постійно цю молитву, повторює її раз за разом, вона проходить три стадії. Взагалі про цю молитву можна дуже довго говорити, і найбільше, найкраще про неї можуть сказати ті, хто її практикують, ті, кого називають ісихастами. Вони можуть найкраще про неї розказати. Але оскільки зараз таких старців дуже-дуже мало, то ми можемо хіба що з їхніх книжок, із їхніх писань, із учнів їхніх учнів про щось таке довідуватися. Як правило, є три стадії. Це молитва словесна, коли людина спочатку привчає себе говорити ці слова. Коли вона говорить їх вдумливо, а іноді навіть буває і не дуже вдумливо, але це все одно краще, ніж думати там про щось інше, там, про що будуть сьогодні по телевізору показувати чи переварювати те, що нам начальник нагрубив на роботі. Потім, коли людина привчає себе до цього постійного словесного повторення, далі настає молитва розумова. Це тоді, коли у людини вже в розумі ці слова відображаються. І тоді людина починає мислити цією молитвою. А потім пізніше настає молитва розумово-сердечна. Це найвищий ступінь, найвищий вираз цієї молитви. Коли вже очищується цей орган нашого вищого духовного сприйняття, наше серце, воно очищається, воно налаштовується на цю божественну правду. І після цього і наш розум, і наше серце, і тіло навіть наше починає молитися. Кажуть, що монахи-ісихасти можуть молитися вві сні. Вони можуть щось робити, про щось думати, з кимось розмовляти. А ця молитва буде творитися у них в серці, звичайно, при виконанні певних умов, але вона буде продовжуватись у них відбуватися. І це дивовижне відчуття. Воно викликає зміну на всіх наших рівнях. Людина дихати починає цією молитвою. Вона просто на кожному подиху нею говорить. І ця її промовляє. І ця молитва, вона супроводжує нас де завгодно. І в монастирі, і в сім'ї, і в храмі, і на роботі, і в окопі, і в полоні, і де би ми не перебували, вона завжди перебуває. І перед великими більшовицькими гоніннями, які були Ті старці, які були тоді, які прозріли ті жахливі події, які мали відбутися, вони всім своїм послушникам говорили: швидко, інтенсивно навчайтесь молитви Ісусової, ви повинні навчитися нею дихати, тому що вона вам дуже-дуже скоро знадобиться. І святитель Григорій Палама, він був тим, хто виразив в дуже таких мудрих і доступних словах ідею не тільки про саму молитву Ісусову, але й про те, як Бог пов'язаний зі світом, про те, що немає прірви між божественною реальністю і земною сотвореною, про те, що вони органічно пов'язані між собою, про те, що Бог не пізнаваний в своїй суті, він безкінечно віддалений від нас в своїй суті, те, що називається апофатика, цей термін ми вже всі повинні знати тут. Але в своїх божественних енергіях, тобто проявах, він є відкритий, доступний для нас і пізнаваний, і що він з'єднується з нами, а ми з ним. І це він, оця Божа благодать, оця Божа дія в світі, вона включає в себе світ, вона його обіймає, вона його просвічує, вона його наповняє. І тому нам можливо зловлювати оцю от іскру божественного полум'я, яка ісходить із незбагненних божественних глибин до нас, приймати її в себе, розпалювати її в собі, перемінюватися і тоді на цьому божественному світлі підніматися знову в божественну реальність на нашу небесну батьківщину. І оце обоження – це є те головне завдання для кожного з нас, заради якого ми прийшли в світ. Ми прийшли в світ не кар'єру робити, ми прийшли в світ не гроші заробляти, ми прийшли в світ не задоволень шукати, ми прийшли в світ не жінок завойовувати, ми прийшли в світ не для того, щоб було все чудово, круто і весело. Ми прийшли в світ заради того, що називається обоження. І це є головне завдання, до якого покликаний кожен із нас. І оця Ісусова молитва, це ісихазм, це є найкращий спосіб, який церква виробила і який вона зберегла, приумножила і відкрила для кожного з нас. Західна традиція цього способу молитви не знає. У них своя містика, вона трошки інакша, але такого способу молитви вона не знає. І це можна оцінити тільки тоді, коли ми починаємо працювати над цією молитовною технікою, коли ми привчаємо себе до неї. Тоді ми дуже швидко відчуємо, як ми міняємось. І цей стан дуже важко описати, і його, в принципі, навіть не захочеться нікому доводити. Нікому не захочеться доводити і розказати, от дивись, що зі мною сталося. Кажуть, а я тобі не вірю. Ну, не віриш і не вір. Не захочеться нам доводити цього. Це буде той стан, який апостоли пережили на горі Фавор, коли вони бачили Ісуса Христа переображеним, коли ця божественна реальність їм відкрилася.
Коли вони побачили Мойсея і Іллю, які прийшли, тобто вони побачили, що час це не лінія, це є один момент, всі присутні разом. Тобто вони побачили Христа в славі, в майбутньому Його в такому, як Він повернеться. Вони бачили Мойсея і Іллю, які вже відійшли з цього світу, і разом із тим вони були в теперішньому. І їм було там добре, їм було там прекрасно, вони не хотіли звідти йти, вони казали: Господи, добре нам тут бути, давай три намета поставимо і тут назавжди залишимось. І це той прекрасний стан, який переживають монахи, іноді його переживають молоді послушники, тому що буває таке, що коли зі щирим серцем починаєш бути послушником, то Бог дає такий невеличкий аванс. Він дає вкусити цих дарів і оцінити їх в повній мірі. Цей стан якийсь час з нами перебуває, потім він трошки згасає, тому що для того, щоб перебувати в ньому завжди, потрібний справжній подвиг. І тоді людина міняється. Ми знаємо із життя святого мученика Ігнатія Богоносця, одного з перших мучеників, про те, що коли його тіло порубане і посічене забрали, то на його серці побачили слова Ісус Христос, тому що він постійно промовляв цю молитву. І тому я запрошую всіх на цей тиждень Григорія Палами, який між тижнем, між цією неділею і наступною неділею, яка буде неділею Христопоклонною, я запрошую вас, відкладіть всякое житейське попечення і спробуйте цю молитву творити в своєму серці, для того, щоб ми могли разом з апостолами сказати: Господи, добре нам бути тут. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дякую, браті і сестри, за спільну молитву. Дякую.